Звільнити будівлі від терористів та провести бій у межах населеного пункту. На Яворівському полігоні тривають українсько-американські навчання. До закінчення першого етапу залишилось трохи більше тижня. Чого навчились наші вояки у солдатів однієї з найпотужніших армій світу, бачила Наталка Волосацька.
За легендою, цю будівлю захопили озброєні терористи. Військові не знають, як розташовані кімнати і скільки всередині злочинців. Їхнє завдання – без втрати звільнити будівлю і взяти ворогів у полон. Американські і українські військові діють пліч-опліч.
Одні тримають оборону будівлі ззовні, інші проникають всередину, зачищають її, беруть у полон ворогів та здобувають максимум інформації про супротивника.
А це інший іспит – бій у межах населеного пункту. Тут військові не тільки відстрілюються від ворога, а й евакуйовують поранених. Головне – не наразити на небезпеку цивільне населення. Це не традиційні навчання, скоріше обмін досвідом. Більшість нацгвардійців по кілька разів вже були в АТО і мають про що розказати колегам. Натомість американські десантники діляться навичками, здобутими у воєнних операціях в Іраку та Афганістані.
Добре підготували наших коригувальників, які добре вміють коригувати артилерійський вогонь. Солдатам було цікаво, як оприділити сектор мінометного вогню, що зараз дуже доречно в АТО, по воронці.
За тренуваннями нацгвардійців спостерігають прем'єр-міністр України, міністр внутрішніх справ та посол США. Вони певні, українсько-американська співпраця буде результативною.
Українське військо тренують таким чином, щоб воно відповідало найкращим натівським стандартам. Тобто це нова тактика, це нова техніка і це взагалі новий дух української армії.
Перший етап навчань закінчиться 14 червня. Після цього і українських, і американських військових очікує ротація. До тренерів із США уже приєднались інструктори з Великої Британії, а наприкінці літа приїдуть ще й військові спеціалісти з Канади. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР 2+2.